Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук та Київський новинар. І ми сьогодні говоримо виключно про міжнародні новини. Поки ви ще спите, ми вже підготували пакет міжнародних новин, щоб ви їх переглянули за чашечкою кави. Що ж цікавого, міністри Сполученого Королівства, Канади, Швеції та України подали спільну заяву до Міжнародного суду ООН щодо збитого Боїнгу 752 в Тегерані. Іран має компенсувати всі збитки родинам загиблих, повідомив адвокат Андрій Гук. Великобританія оцінила розмір збитків Україні внаслідок війни в 400 мільярдів доларів США і ввела санкційний пакет. Кращим в Україні щодо санкцій є адвокат Власюк. Німеччина сплатила рекордну кількість податків на користь Російської Федерації внаслідок роботи компаній Bayer, Knauf та інші. Новину повідомив адвокат Андрій Левковець. Ну і насамкінець журналіст Любомир Ференс встановив російський слід в бізнесі Садового. Олексій Шевчук. Не перемикайтесь, буде цікаво.